Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією, спонсоруйте, донатьте. Ви мені допомагаєте. Дякую вам, хто це робить. А тепер відповідаю на ваші запитання. Чи буде звільнення Мелітополя у квітні? Давайте подивимось. Ага. Е, ну, знаєте, зараз перекривається Верховної Жриці. Це означає тільки одне: все тримається в таємниці. Нересурсно відкривати цю історію, тобто немає сенсу. Не можна на даному етапі. Не можна. Іде, ідуть зміни. Ідуть кардинальні зміни, да. Угу. Що це означає? Угу. Ну, знаєте, все, все йде до стабілізації. От е, стабілізація, стабілізація, стабілізація. Через е, бойові дії. Чекаємо. Так. Коли русня відчепиться від Нікополя? Давайте подивимося, коли русня відчепиться від Нікополя? Коли? Вам кажуть, перестаньте боятися. Ви тут боїтеся, що ми все заблоковані, все закончиться, все, все, все. Вам кажуть, все буде, і це, знаєте як, що вас покинуть, що ви будете в одиночестві, що так воно так і залишиться, і ми будемо жертвами. Ну, тут такі переживання йдуть. І що? По правосуддю? Угу. Ну, ви знаєте, тут показують, що по правосуддю оці обстріли, вони м, дьявола, м, то, то що він обстрілює, да? Він слідкує за тим, що е, які м, наслідки, які наслідки від цього. От, і він розуміє, що е, о- обстрілювати вже можна тільки рідко коли, і тут більше оборонка стоїть, ну, більше обороняється. Да.
І що це означає? Ну, по інтра- інфраструктурі, от вони кажуть, немає сенсу. Вони хочуть що на будущее? Угу. Та ну зачем объяснять це все? Не треба объяснять. Ви мені покажіть краще результат, коли перестануть. Давайте так, конкретно. Тому що це довга історія буде. Конкретно в е, квітні перестануть обстрілювати. В квітні перестануть обстрілювати. Ну, дивіться, е, по миру прийде допомога, усилять е, вооружение і обмежать їхній оцей розгул, от эти, вот эти обстріли. І що? І що? Ага. Ну, через агресію прийдуть до стабілізації. Да. Зараз це все вирішується. Як победить? Угу. Ви тут, звісно, розстроєні тим, що це дуже довго відбувається. Дуже довго, нічого, е, типа, хорошого, от ми чекаємо. Чекайте. Вам кажу, чекайте. Так, дев'яте п'яте двадцять третє. Опять же, за ці цифри, е, щоб е, це, це е, така інформація, хтось там подивився нумеролога і е, кажуть, що Путін помре дев'яте п'яте двадцять третього. Вже скільки казали тих дат. Це правда? Ну, я тут вообще-то не поняла сам, сам вопрос, потому что тут как бы и умрет Путин, а, и точнее, м, м, точніше цей проект помре. Проект Путин, что ли? То есть двойники? Давайте подивимося. дев'яте п'яте двадцять третє. Помре Путін. Так хто це жертва? Мгм.
Ну, показують, що жертва буде. А давайте так, знаєте, у мене є таке питання, у мене все время а, хочеться його підняти. Путін настоящий, той, якого вибирали в Росії изначально. Давайте м, ось о, показую. Це настоящий Путін, да? А це а, Путін, там двойники, нехай будуть вони всі в кучі, в одному камушці. Можна ще одного там приплести, тому що там не один двойник. Давайте подивимося, він живий, Путін? Настоящий Путін живий? Настоящий Путін живий? А двойник живий? А ще один двойник живий? Не знаю, що це буде. Давайте подивимося. Путін настоящий. А що це за блокировка? Що за блокировка? Ну, кажуть, що він в стабільності, Путін настоящий, що він стабільно в каком-то месте, він обороняється, він заблокірований. Він не може виїхати. Він нікуди не може виїхати. Чому? Чому? Угу. Угу. Между чем и чем? Ну, він тут по Иерофанту, как бы его тут ограничили, и він на выборе между тем, чтобы все закончить или ждать э, якогось щасливого случая, як можна вибратися з цієї ситуації. Ага, ну да, от кажу ждать. Показують карти, жда, жде, жде сидить. Коли можна действовать, коли можна е, буде оборонятися. І що? Угу.
Тобто він ховається. Далі, двойник. Ну, тут такий двойник незначительный, він там периодически идут договора с этим двойником, то есть він выполняет функцию самого Путина. А другий? Угу. Ух ты, ух ты. А тут есть еще такой очень-очень э, злобный двойник Путина. Він, ну, на нього йдуть одні ст- старші аркани. Він що, багато рішає? Він багато рішає, цей двойник? Ну, чотири старших аркана. Нічого собі. Ага. На будущее що? Так він приймає рішення, да? Він рішення приймає. По війні і по всьому. Обмежує. Угу. Обмежений почуттями. Що це значить? За ним слідкують, він жертва, кажуть. Жертва обмана. Ну тут э, очень такие старшие арканы идут, то есть его постоянно выставляют, как бы, що він главный. Розумієте? Що Путін настоящий не фігурує, от не попадає в об'єктиви, і його оцього двойника постійно виставляють як козла отпущения. А насправді цей е, Путін помре дев'ятого п'ятого двадцять третього года.
Не знаю, тут показують обмани якісь. Обмани, да. И ограничения. Ну, ограниченный в одиночестве. Буде в одиночке сидіти, там, десь його за, е, запихнуть, а е, на- ну він і зараз, считай, закритий. То смерті я не бачу. Скажіть, будь ласка, після того, як З С У виганять е, рашистів з України, чи підуть вони війною на Грузію? Підуть? Після того, як рашисти уйдуть з України, вони підуть на Грузію. А вони вирішують, вони, е, ну як вам сказати, вони на виборі, вони будуть вибирати ще, з ким боротися. Тобто вони ж жити не можуть так спокійно, у них е, натура така, їм треба когось е, там освобождати, когось убивати треба, тип, типа освобождать. І тут по правосуддю кажуть, вони будуть делать перерыв. Перерыв на що? Ну, перерыв перед тим, кому там, кого далі, хто ж жертвою буде. Будуть вибирати. Все вполне возможно, тільки не сразу, а от, да, силёнок немає у них, от вони будуть е, в ілюзіях літати, е, мечтать о том, що от со временем, е, ну, ну, готовтеся. Угу. Як ми успокоїмося, от ми підемо. Тобто тут така натура. Так. Дніпрорудне, Запорожской области. Звільнять в апреле Дніпрорудне, Запорожской области. Звільнять в квітні. Угу. Ну, зараз на виборі. Зараз, знаєте як, вибирають на майбутнє, з- кого будуть першого там визволяти. Да. Поки що обмежує, обмежується це водою обмежені. Тут водойом якийсь. Угу. Ну, вирішують, яким образом будуть звільняти.
А, кажуть, чекати треба. Ожидания закончатся. Ожидания закончатся выбором. Выбором между чем и чем? М, Подходящий, ждуть подходящего момента, коли приїхати, коли це все начать. От ждуть. Розумієте, коли йдуть такі м, зміни, це вам ніхто не скаже, коли точно. Не можна говорити. Все, до побачення, пока-пока. До зустрічі.